Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ямуна-Раті, я ведичний астролог, і для вас прогноз на кармічний коридор затемнень, який ось-ось має зараз розпочатися. І почнеться він двадцять п'ятого жовтня з сонячного затемнення в знакові Терези. Протриває він до наступного затемнення, місячного затемнення, яке відбудеться восьмого листопада. Це буде у нас місячне затемнення в знакові Овна. Власне, цей період називається кармічний коридор, адже в цей період ми можемо як змінити якісно свою карму, і не тільки свою особисту карму, а й карму цієї всієї країни. Так і можемо зробити так, якусь лажу, натворити всяких неприємних дій і потім гірко розплачуватись наступні сімнадцять з половиною років. Чорт, кляті москалі. Пардон, була тривога. Отже, москалі собі зароблять хорошу карму, я так відчуваю, на найближчі сімнадцять з половиною років і будуть розплачуватися по повній. Дивіться, ось який момент на рахунок кармічних коридорів. Чому, власне, це називається коридор і кармічний? Якщо уявити наше життя як великий будинок, в кожній кімнаті, де ми відпрацьовуємо або заробляємо якусь певну свою карму, певну долю, то, власне, коридор, оці періоди між затемнення, між затемненнями дають нам змогу перейти з однієї кімнати, відпрацювавши свою долю якісно по одних сферах свого життя, перейти в іншу кімнату, на новий рівень для того, щоб якби покращити своє життя, якщо ми, ну, засвоїли всі уроки, власне, під час коридору затемнень. Коридор затемнень вважається неблагоприємним, не дуже сприятливим часом для початку якихось нових проєктів, для якихось нових дій. Цей період для того, щоб не з'їхати з котушок, для того, щоб бути добрими, не критикувати, багато молитися і не звертати увагу, коли навіть об нас витирають ноги, ну, бо часто таке буває, ну, тим не менше, це, до цього потрібно філософськи ставитись, адже, власне, цей період, власне, цей коридор затемнень буде давати багато таких підніжок, ми можемо спотикатися, власне, об стосунки. Чому? Тому що у нас перше затемнення, сонячне затемнення, причому сонце буде в падінні, в знакові Терезів, це буває раз на вісімнадцять років, досить рідкісне положення, яке не віщує нічого хорошого для стосунків. І якщо ви все ще зуміли зберегти свої стосунки в період з квітня місяця, будьте обережні, тому що зараз стосунки можуть давати тріщину, можна взагалі розійтися. Якщо ви дорожите своїми стосунками зі своїм партнером, будь ласка, будьте дуже уважними, дуже обережними і готовими йти на поступки заради, власне, збереження хороших стосунків. <clears throat> Далі в нас наступне місячне затемнення, воно буде більше про власний егоїзм і, власне, цей період, щоб Не з'їхати з котушок, в першу чергу від страху, тому що буде насправді досить страшний період, тому що Терези, вони також символізують наших ворогів, там відбувається затемнення, там також через деякий час відбудеться прям парад планет, і можуть настати не досить якби веселі часи, враховуючи всі ці обстріли і бомбардування, які ми зараз бачимо, може бути ще гірше, тому якщо вам страшно, будь ласка, убезпечте себе, будьте або в укритті, або взагалі можна виїхати з певних територій, навіть взагалі з території України, для того, щоб заспокоїтись, тому що, власне, місячне затемнення в Овні буде давати трошки якби, ну, сильний стрес і депресивні стани, як мінімум, і тривожність. Зараз я для вас прочитаю більш детальні прогнози для кожного знаку зодіаку, тож готуйтесь. Отже, Овен, у вас буде загострення в відносинах, тому що у вас ця вісь буде затемнення, буде якраз в перший і сьомий будинок, тобто я і мої стосунки. Максимально будьте уважні до ваших стосунків зараз, краще не варто кардинально змінювати їх у цей час, не варто кидати когось там чи знайомитися. Краще зупинитися, глибоко подумати, чому а, ваші стосунки не тільки з партнером, а навіть з друзями, зі знайомими, з батьками, саме такі, як є зараз. Чи можливо їх якось покращити, стати добрішими. Чи не час, також це не час для якихось нових стосунків та розриву старих, тому що можете опинитися у величезній ілюзії на рахунок тих чи інших стосунків. Також можуть бути конфлікти, намагатися, намагатися йти на компроміси. І подумайте, чи ви дійсно добре виконуєте свої обов'язки і чи ви точно не втратили себе в якихось стосунках, і чи ви не, якби не запихаєте свої бажання кудись на другий, третій, десятий план. Їдемо далі, Телець. Зараз ви прям суперпрофі вплутуватись в якісь сварки, спори, чвари, суперечки, свідомо намагайтесь уникати цього по можливості, інакше можна нажити собі дуже-дуже великих ворогів. Кому це потрібно, нікому не потрібно. Тим більше те, що якраз ваш, вас може дуже багато злити в інших людях. Особливо також займіться темою здоров'я, може бути десь досить таки несприятливі обставини для вашого здоров'я. <clears throat> Також є у вас про пропрацювання по темі боргів. Подумайте, чи ви комусь щось не винні в плані грошей, в плані ем, якогось навіть хорошого ставлення, будь-що. Починайте віддавати і не варто також впутуватися в нові борги, тим так, також і брати якісь кредити чи в кредитку залізати. Тому що це вам буде важко вилазити з цих боргів наступні сімнадцять з половиною років. Це гарний час для того, щоб викорінити якраз свого внутрішнього ворога, В образі гордині, гордості. Як побачите цю гордість вашу, ну, люди підскажуть вам. Не переживайте, прям носом ткнуть. Їдемо далі, близнюки. У вас можуть загостритися конфлікти у стосунках з дітьми або учнями, якщо такі є, якщо у вас немає дітей. Якраз саме цей час засісти за лекції, слухати багато лекцій, правильні стосунки з дітьми, як будувати, як спілкуватися з дітьми. Але насправді ми всі розуміємо, що дитина – це відображення нас, нас самих, тому потрібно починати з виховання себе як гармонійної особистості. І вся оця наша якби невихованість, вона може проявлятися в тому, що дитина нам може хамити банально. Також втілення якихось творчих проєктів варто відкласти на потім, це час непідходящий для творчості, і також може накрити відчуття власної нікчемності, старатися якось абстрагуватися від цих думок, ну, таке теж буває. Їдемо далі, рак. Домашня обстановка може трошки бути напруженою, намагайтеся не провокувати сварки, і е, це не час, знаєте, влаштовувати якісь розборки вдома, скажімо так. Але особливо під прицілом буде ваш внутрішній стан, як ви себе почуваєте у вашій сім'ї, вдома. Бережіть його зараз особливо ретельно, бо якраз е, для вас дуже важливо зараз відчувати щастя, комфорт і цю внутрішню гармонію, внутрішній спокій. Вам здається, що цього щастя нема і не буде, і не скоро буде, але чорна смуга коли-небудь закінчиться, і це минеться, і це закінчиться. Їдемо далі, лев. Будьте уважні до того, як ви робите, що ви робите і до чого ви прикладаєте свої руки. Подумайте ретельно над кожним своїм кроком, а ще краще пропишіть план, як вам потрібно діяти. Можуть бути непорозуміння з родичами, з родиною, зі співробітниками, колегами, сусідами, однокурсниками, однокласниками, одногрупниками, коротше, все-все-все оточення. Намагайтесь не з'ясовувати стосунки у цей час, тому що ну, це неможливо буде і можна якби все ще більше зіпсувати. Будьте уважні у дорозі, вам особливо <clears throat> якраз доведеться викорінювати своє омане, оце его, відчуття, що от я правий, я тут самий головний. Власне, час перевірки для вас. От екзамен настав, потрібно його здати. Їдемо далі, Діва, знак Діви. Стежте за тим, що ви говорите, старайтесь не критикувати інших, тому що потім буде ой-ой-ой, як боляче. Ретельно продумайте свою, все те, що ви говорите, бо можете спровокувати конфлікти, що якраз можуть руйнувати стосунки, особливо сім'ї. Будьте обережні. Це також прекрасний час відмовитися від якихось шкідливих звичок і якоїсь нездорової їжі. І якось впровадити, залучити в своє життя щось корисне, нове і дуже, ну, вибачте за тавтологію, корисне. Раптові фінансові можуть бути надбання, а може бути навпаки, залежить від вашої пильності. Також можуть всплисти якісь там, з'явитися люди з минулого, подумайте, можливо, у вас, у вас якісь борги залишилися перед ними. Також я рекомендую поміркувати про свої фінансові установки. Ви, можливо, ви собі спеціально ставите якісь фінансові рамки, що от я не можу стільки заробляти, в мене не вийде, в мене те не вийде, все не вийде, все у вас вийде, все буде добре. Позбувайтеся цього, цих негативних, дуже таких деструктивних установок стосовно фінансів. Їдемо далі, Терези. Ваша особистість, характер, ваші якості зараз особливо будуть в такому дисбалансі. Як і левам, вам якраз буде час для перевірку вашої гордині. Якщо ви сидите такі там цар, я цар во дворца, на троні сидите, то можете дуже, <laughs> дуже неприємно і боляче впасти з цього трону. А іноді може здаватися, що ми вважаємо себе навпаки, от найнікчемнішими, от я найгірший за всіх. Пам'ятайте, що це зворотня сторона цієї ж гордині, це помилка. Не треба думати про себе в які, якихось гіпертрофованих площинах, там, я найкращий чи я найгірший. Це от доведеться подивитися також своїм страхам у вічі, подол-, навчитися їх подолати і почати вирощувати свою самоцінність, що я цінний кадр, я цінна людина, тому що я душа. Їдемо далі, Скорпіон. Ви знаєте, це не найкращий час для далеких подорожей та переїздів. Так, <clears throat> але якраз цей час найкращий для різного роду духовних практик. Усамітнення, медитація, молитва, відмова від якихось поганих шкідливих звичок, благодійність, допомога безкорисна іншим і найголовніше відмова від того, щоб вважати себе тут пупом землі. От якраз це ваше завдання на цей час, на цей кармічний коридор з двадцять п'ятого по восьме число. І повірте, якраз оця діяльність вбереже від, від численних втрат, поневірянь і проблем. Повірте, потрібно зайнятися духовною практикою. Також можете взяти якийсь піст на себе, відмовитися там якийсь від мотлоху, викинути непотрібні речі, або просто віддати їх комусь з любов'ю, якщо вони хорошої якості. Якраз будуть вас перевіряти на жадібність в цей період.
Їдемо далі, знак Стрільця. Будьте уважні до грошей. Краще не варто вкладати зараз у щось, тим паче щось ризиковане. Можуть бути труднощі в реалізації проєктів, може бути важко якось проявити себе, а також може бути втрата якихось ем, потенційно хороших, потенційно хороших зв'язків. Але е, якщо ви виявите таку гнучкість, м'якість у спілкуванні, а не тільки таку строгість і непохитність, яка у вас є від природи, то все може і вийти, все може получитися. Можуть бути непорозуміння з друзями та, скажімо так, старшою родиною. Тому ще краще не, якось не потикати своїм бажанням, ретельно їх обмірковувати і витрачати гроші тільки на те, що реально необхідно. Їдемо далі, Козиріг. Можуть бути раптові втрати в роботі, конфлікти з начальством, втрати репутації. Будь ласка, слідкуйте за своєю поведінкою. Рекомендую також максимально якось згладжувати кути в робочих моментах, не йти на рожон і не брати забагато обов'язків у цей період. Тихіше їдеш, далі будеш. Рекомендую якось ем, також здійснювати благочинні е, дії, особливо в рамках вашої професійної діяльності, наприклад, комусь допомогти по роботі. Е, також можуть якось виплисти старі робочі борги, і тому їх потрібно віддавати з легким серцем. Або можуть також з'являтися люди, які пов'язані з вашою попередньою роботою або кар'єрою з минулого. Подумайте, можливо, вони якийсь урок вам несуть, якийсь екзамен перед ними треба здати, бо ви раніше його не здали. Їдемо далі, Водолій. Можуть бути труднощі з розумінням цінності своєї особистості, авторитетності для інших, можливо, також втрата якихось лідерських позицій, якщо ви є лідером для когось, а також, ну, свого значення для інших людей, тобто може трішки упустити і не поважати вас. Також можуть бути непорозуміння у стосунках з чоловіками, з батьками, з батьком особливо, з начальством. Це також не найкращий час для далеких поїздок та ем, якихось справ, які зв'язані з законом чи правилами. Е, найбільш корисною для вас буде якраз духовна практика і вміння от зайняти цю позицію учня, що весь цей світ – це школа для мене, і я зобов'язаний тут чомусь навчитись, а не когось переконати в тому, що я тут найкращий. Якраз зараз максимально старайтеся вчитися, а не якось, ну, нав'язувати комусь свої ідеї. І наостанок рибки. У вас потужна трансформація вашої гордині, поглядів на життя. Вам потрібно, вам просто дуже необхідно навчитися бути гнучким на цей період. У вас буде просто total, якби, refreshment.
Повністю зміна поглядів на життя, на себе, на своє я, як ви себе проявляєте в цьому світі. Для вас це може бути досить болючий досвід, також це може бути важкий період для вас. І це не найкращий час для ризиків і відвідування якихось небезпечних місць чи місць, які зв'язані з руйнуваннями. Прифронтові зони, ну, я не рекомендую вночі десь гуляти, швендяти, тим більше у нас комендантська година. Бережіть себе, своє здоров'я. Намагайтеся максимально не ризикувати цими днями, також бережіть емоційне, психічне здоров'я. Не, не вступайте в якісь конфлікти. Можуть бути якраз, власне, конфлікти з родичами і з дружинами чи чоловіками. Намагайтеся уникати якраз такого спілкування, яке може вас скомпрометувати. Наприклад, чоловік десь там втіхаря від дружини спілкується з іншою жінкою. Це недобре. Краще цього уникати, бо будуть проблеми. Або навпаки, коли жінка спілкується з якимось чоловіком за спиною у свого законного чоловіка. Це також не призведе до добра. Ось такий ось короткий прогноз на кармічний коридор. Дорогі друзі, я вас закликаю, будь ласка, пройдіть цей коридор з розумом, з гідністю, з мудрістю, з добротою в серці, без бажання ненав... без ненависті, без бажання комусь зашкодити, без страху і без боргів. Тому що, власне, ця поведінка, поведінка в коридор затемнень закладає нашу долю на найближчі сімнадцять з половиною років. Це надзвичайно важливо. Як ви проживете цей період, так буде і далі складатися ваша доля, а також доля нашої країни. Ми кожен, кожен з нас відповідальний за те, наскільки в нас швидко закінчиться війна, наскільки ми швидко переможемо, наскільки все сприятливо обернеться. Тільки своїми думками, своїми молитвами ми можемо якби сприяти нашій перемозі, якщо ми не можемо безпосередньо допомогти, то хоча б цим. Дорогі друзі, бажаю всім хорошого настрою, тримаймося і все буде Україна. Па-па!